46 житлових будинків, об'єкти медичної та освітньої галузей. Таких наслідків завдав 16 грудня ракетний удар. Шостий день поспіль усі комунальні служби міста працюють, аби відновити пошкоджену інфраструктуру. Тернівський район потроху оговтується від ракетної атаки по цивільним об'єктам. Рятувальна операція, демонтаж аварійних конструкцій, прибирання територій та обстеження помешкань постраждалих позаду. На часі щоденна робота з надання містом всебічної допомоги населенню.
Містом було своєчасно організовано допомогу містянам у виділенні плівки, USB та інших матеріалів, дошки, там, шифера, гвоздів для того, щоб терміново усунути розбите остіклення та вибиті двері.
У 42-й школі не припиняє роботу штаб з ліквідації наслідків та надання допомоги постраждалим. На сьогодні тут прийнято понад 200 заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно. Пані Алла – мешканка будинку, куди влучила ворожа ракета.
Тому що я не хотіла, у мене незначительне пошкодження. У мене незначительне пошкодження, але все одно вікна відкриті, залетіли з парапета камні прямо в кімнату. Ну, а так, я вважаю, і криша. А по сусідах жах. Це не передать, особливо в ту минуту, як случилося.
З чотирьох під'їздів будинку вціліло 2,5, каже голова ОСББ «Мій будинок Терни 27». Галина Яротник щодня коригує роботу бригад з відновлення житлової забудови.
Сейчас обследуем наш фундамент, смотрим. Та половина у нас вся целая, фундамент, слава богу. Я так думаю, если бы не наша постройка Сталинка, дом бы не выдержал такой удар, абсолютно не выдержал бы. Эти коробки, они бы все сложились, а у нас, слава богу, у нас 80 сантиметров стены сплошного кирпича. Вот за счет этого, конечно, как она прямое попадание сделала, так она и прошлась до самого низу.
Сьогодні у Тернівському районі працювали 7 аварійних бригад. Основний обсяг робіт – відновлення дахів на житлових будинках та школі. Роботи з усунення наслідків ракетного удару триватимуть до повного завершення.
Було обстежено не лише квартири заявників, але й місця загального користування – це сходові клітини, покрівлі, фундаменти, фасади. Про все це було заактовано і на теперішній час містом згідно потреб виділена допомога управителям, а саме з покрівельних матеріалів.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.